Ми доб'ємо Трампу, скажемо, це не лист, це пост. Скаже, хорошо, тоді я перекреслюю, цього всього нема.
Ми напишемо лист. Да, ми напишемо лист.
Тоді пишіть листа, але там 15 вибачень і принижень. Ну, типу, Трамп закрив на деякі речі очі. Замість того, щоб це використовувати дипломатично, о, ти тут закрив очі, давай ще закрий ось тут, тут і тут, тому що нам це вигідно як державі. А вони навпаки грають. Ну, типу, розумієш, коли доводити, що ти правий, перед ким? Перед Трампом? Щоб що? І що ти докажеш? Виключили зброю, виключили розвіддані, виключили гроші. Що ми доказали? Ми сидимо на розбитому кориті і кажемо, а там ще й не лист, а пост. Поняв? Він такий, ну супер, типу, <laughs> я вас вітаю, поняв, все, тоді назад, типу, жду листа, але не раніше, ніж через місяць.
Поняв.
Розумієш, і ще потім 3 рази його буде казати, що він не прийшов. Тому, насправді, це така дріб'язковість, але, типу, ну, є вона. Тобто це частина Зеленського. Я не думаю, що це Маркарова, це швидше Офіс просив. Ну, от, і це ж там і радники ці всі коментували, але, ну, це все, це дитячість, яка не переросла в серйозну політику. Президент теж часто забуває, що на кону людське життя і країна.